Термінове повідомлення прямо із Стамбула. Атмосфера напружена, як перед вибухом. Камери увімкнуто, дипломати переглянулися. Журналісти затамували подих. І раптом заява, що приголомшує весь світ. Хоча все починалося, не передвіщаючи біди. Але окупанти зробили те, що в голові не вкладається. І все різко вийшло з-під контролю. Схоже, рашисти від початку задумали немислиме, у що це вилилося, побачите далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Перед росіянами і українцями в Стамбулі постала низка ключових питань, які є потенційними точками дотику, навіть попри глибокі суперечності. Одним із головних напрямків є обговорення питання обміну полоненими. Ця тема має гуманітарне забарвлення і викликає великий резонанс у суспільствах обох країн. Делегації узгоджують конкретні списки утриманих осіб і запропонують етапний обмін, можливо, із залученням посередників, таких як Червоний Хрест або ж Туреччина. Другим важливим питанням стає забезпечення безпеки чорноморського судноплавства. Після виходу України з зернової угоди та періодичних атак на порти сторони можуть повернутися до ідеї коридору для вивезення українського зерна та мінімалізації ризиків для цивільного флоту. Темою, що викликає найбільші складнощі, є водночас залишається критичною режим припинення вогню. Україна наполягає на відведенні російських військ як умові для бодай тимчасового перемир'я, тоді як Росія, ймовірно, намагається зафіксувати статус-кво на лінії фронту. На цьому етапі, можливо, мова йде не про загальне перемир'я, а про локальне припинення вогню у гуманітарних цілях. Наприклад, навколо Запорізької АЕС чи в районах евакуації цивільного населення. Ще однією важливою темою переговорів стає розширення доступу гуманітарних організацій до прифронтових і тимчасово окупованих територій. Україна прагне тиснути на Росію, аби та надала безпечні маршрути для доставки ліків, продуктів та евакуації цивільних. Росія може погодитись на це частково, зберігаючи контроль над допуском таких місій, але це вже створить поле для практичної співпраці. На зустрічі постає питання цивільної інфраструктури, зокрема відновлення енергетичних ліній, водопостачання, роботи дамб і каналів. І хоча це виглядає як другорядне порівняно із військовими темами, подібні питання мають велике значення для населення. Попри загальну скептичність, великий прорив ближче до миру теоретично можливий, але він потребує одночасного збігу кількох ключових факторів – і політичних, і воєнних, і міжнародних. Ну а далі поговоримо детальніше, як саме може скластися ситуація, за якої такий прорив стане реальністю. Третій раунд стамбульських переговорів – це триваюча дипломатія в режимі між ударами. Попри потужний тиск військових дій, обидві сторони повертаються за стіл переговорів. Україна сподівається отримати деескалацію через гуманітарні заходи та політичний діалог, тоді як Росія тримає жорстку позицію.
Успіх буде залежати від здатності обох сторін поступатися. Навіть мінімальний гуманітарний процес зараз буде знаком діалогу, коли війна ще триває. Україна запропонувала провести нові прямі переговори з Росією майже відразу після того, як Дональд Трамп пригрозив Росії жорсткими санкціями і дав 50 днів на припинення вогню. Важливим каталізатором прориву може стати особиста ініціатива лідерів. Наприклад, між Зеленським і Путіним відбудеться контакт, не обов'язково напряму, через посередників, де буде визначено політичну рамку для майбутнього компромісу. Це могло б включати такі важкі, але реалістичні речі, як обговорення статусу окупованих територій, гарантії безпеки для обох сторін, механізм повернення контролю за кордонами або навіть міжнародний мандат на тимчасову адміністрацію. Подробиці розкрив і колишній співробітник СБУ та військовий експерт Іван Ступак, тож пропоную далі почути і його думки.
Логіка яка? Так, приїдуть на перемовини, так, будуть знову вести ці перемовини, знову в тому ж самому складі, та ж сама делегація, той пан Мединський, до речі, уродженець України, Черкаської області. І, до речі, що треба про нього сказати, він, як виявляється, не просто історик, не просто, як про нього Марк Рютте сказав, ну, якогось історика відправили. Ця людина, як виявилося, входить до ближнього кола президентського оточення, до старшої доньки Путіна, такої собі Тихонової, їх називають, здається, Тихоновський круг, отак його називають. І він один з тих небагатьох, хто може похизуватися можливістю особистого доступу до тіла Путіна і спілкування з ним. Тому бачимо, що, в принципі, він може ретранслювати ідеї особисто безпосередньо від Путіна і безпосередньо до нього. Але по факту, я думаю, коли ця зустріч відбудеться, там не буде нічого нового. Полонені, обмін, так, це, я сподіваюся, буде, хоча б там декілька десятків наших хлопців та дівчат можна буде повернути з російського полону, але поки тривають бойові дії, поки у Російської Федерації є прогнозовані перспективи на фронтах, я впевнений, що вони ні про що домовлятися з Україною не будуть. Знову наступ, знову викачування нам ультиматумів на тему 4 регіони, НАТО нет, там, що там ще, нейтральний статус, бази НАТО прочі в такому сенсі. Тому очікувати щось проривного я от особисто нічого не очікую.
Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України та дослідник щодо Росії, висловив чіткий негативний прогноз щодо Стамбулу. Торгівля поступками робить подарунок Кремлю. Немає сенсу вести переговори до перелому на фронті. Якщо українська армія не покаже перевагу, будь-які дипломатичні зусилля лише легалізують московські вимоги. Говорити з ними про мир безплідно.
Зустрічі з представниками РФ Мединським марні. За словами Огризка, далі цитую, псевдоісториком Мединським немає з чим говорити, як і нема про що говорити з кимось, хто буде на його місці. Обговорення обмінів дітей та паузу в вогні без зміни балансу сил – це технічний трюк Кремля, щоб показати вигідність переговорів і змістити фокус із фронту. Огризко впевнений, що Умєров, як і будь-який інший представник Києва, який виходить на круглі столи без реальної передумови, буде підтягувати дипломатію до рівня російської політичної паради. Ну і також немає справжнього змісту і немає про що говорити із рашистами. Немає значення, хто сидітиме з української сторони. Результат би був однаковий. Присутність на переговорах за відсутністю тиску на російську армію – це гра в гру Кремля. Все це грає тільки на користь Росії, сказав колишній міністр закордонних справ України. З першого погляду може здатися парадоксальним. Навіть Москва, яка щоденно обстрілює українські міста, одночасно погоджується на мирні переговори. Насправді, ця поведінка Кремля – це не про бажання миру, а про класичну тактику політичної гри на кількох рівнях одночасно. Імітація конструктивності для Заходу: Росія намагається зобразити себе раціональним гравцем, особливо перед великими міжнародними подіями: саміти Великої Двадцятки, дебати в ООН, візити до Пекіна. Кремль посилає сигнал, далі цитую. «Ми відкриті до миру. Дивіться, ми в Стамбулі. Це Україна не хоче домовлятися. Це маніпуляція для зняття санкційного тиску, а не прояв доброї волі». Так Кремль намагається переконати умовно нейтральні країни – Індія, Бразилія, Китай, що винуватцем війни є не тільки він. Створення ілюзій компромісу. Коли фронт не рухається, а втрати зростають, Кремлю вигідно створювати ілюзію політичного процесу. Це дозволяє демобілізувати увагу міжнародної преси, знизити градус теми воєнних злочинів, відвернути увагу від підготовки нової наступальної кампанії. Таким чином, переговори стають туманною димовою завісою, за якою РФ готує нову фазу війни. Внутрішня ж пропаганда всередині РФ. Переговори подаються не як слабкість, а як велична щедрість Москви, яка, мовляв, милосердно погоджується говорити навіть із київським режимом. Далі цитую. «Ми пропонуємо мир, а вони ні». Цей наратив створює моральну перевагу для власного населення, яке може сумніватися в сенсі війни. Нарешті, переговори – це спроба юридично зацементувати захоплені території. Кремль прагне, щоб у переговорах звучали слова «контроль», «перехід», «місцеве самоврядування». Будь-яке формулювання, яке виводить тему з площини окупації в площину факту. Саме тому, як каже Огризко, вихід України на переговори без переваги у війні – це завідомо програшна стратегія, бо сама участь уже поступка. Навіть у контексті найбільш песимістичних прогнозів важливо залишити простір для раціонального сценарію, де дипломатія не стає капітуляцією, а навпаки, інструментом закріплення результатів боротьби.
Конструктивний підхід можливий лише за чітких умов, які мають бути публічно озвучені та послідовно відстоювані українською стороною. Повернення всіх тимчасово окупованих територій. Усі тимчасові компроміси, наприклад, заморожування фронту або особливий статус, це погано. Конструктивним можна вважати лише такий сценарій, де повернення Криму, Донбасу, Запоріжжя і Херсона визнане кінцевою метою процесу.